Квітковий Діснейленд для флористів. Покажу тобі, що всередині найбільшої квіткової бази Європи. Називається вона Water Drinker, і це одна з найбільших баз у світі. Саме тут я купляю квіти та сюди ж вожу свої групи з віп-туру. База розташована прямо поруч із квітковим аукціоном, і це логічно, бо квіти доставляються сюди по спеціальних тунелях прямо з аукціону. Тому свіжість, ну самі розумієте, яка. Сюди не зайдеш просто так, тільки для зареєстрованих бізнесів, флористів, декораторів, садових центрів. Без бейджу нічого не можна придбати. База величезна, світла, естетична і головне, вона працює в зручні години до 13 години дня, а не як ото в Польщі до 7 ранку, боже, досі згадую, як страшний сон. А тепер покажу зал за залом. Спочатку холодильник. Тут в нас преміальна зрізка, ідеально чисті баки, усе свіже. Квіти продаються пачками 10, 20, 50, іноді 100 штук. Ціна вказана за стебло до податків, і це дуже важливий момент. До цієї ціни в нас додається 9 чи 21% ПДВ, та в кінці чеку ще додається сервісний збір за користування благами цієї шикарної бази. Загалом ціни набагато дорожчі тут на квіти, ніж можна очікувати від голландської бази квітів. Далі в нас відділ декору, і тут мої групи зависають і обов'язково йдуть не з пустими руками. Новинки сезону, трендові вази, предмети декору, які ще тільки з'являються в мас-маркеті. Загалом дуже цікаво. Наступний зал, тут у нас флористичні матеріали. Ну, не найкращий вибір інструментів чи стрічок, але шикарна лінійка від Oasis. Далі в нас найбільша частина – це в нас горшечка. Вазони, кашпо, зелень, трендові стенди. Тут завжди нове натхнення і вибір, і якість, і от тут ціни топ. Ідеально, що тут є ще й кафе. Можна присісти, перепочити чи зустрітись з колегами. Тут часто народжуються колаборації, обговорення нових проєктів і так далі. Я тут часто просто сиджу і видихаю. Ось так виглядає найбільша база квітів в Європі та й в світі. Розказуйте, чи сподобався вам огляд, якщо так, то що саме, і до зустрічі у коментарях.